Мої вітання. Новий рік почався, а на болотах нічого нового не відбувається. Як були сволотами, так вони ними і залишаються. Поїхали. Вся світова спільнота спостерігає за масованими обстрілами і терором над мирними жителями. Чи послідує якась реакція, а краще конкретні дії? Ну, давайте вгадаємо з трьох раз, що ООН дуже занепокоєна, мабуть. Так, чи послідують за цими кривавими обстрілами якісь дії світової спільноти? Що на це скаже світ, а краще що зробить? Так. А, світ з цього приводу може тільки добивати вже майже вбитого звіра, а цього звіра вб'ють наш, наше З С У, наші хлопці. І тоді світова спільнота включиться і, як то кажуть, доб'є, ну, вже того, хто не встає. Ось так буде відбуватися. Ось так буде відбуватися. Які кроки ми маємо зробити як держава цього року, щоб перемогти ворога? Які кроки, щоб перемогти ворога? Очиститися від корупції, очиститися від корупційної влади, посадити всіх, хто хоч копійку не свою поклав у кишеню бюджетну і тим самим обділив наших хлопців на передовій, забрати все, передати на зброю, самим відкрити виробництво зброї і всього, що для того потрібно. І що ми ще повинні зробити як держава, це зробити абсолютно нові якісь формування військові, бойові, причому такі дуже професійні і дуже підготовлені.
Поїхали далі. Під час новорічного звернення болотний карлик трохи поплив на екрані, в якому зараз стані Путіни, в лапках з маленької букви дякую, і чи чекати ліквідацію цього фашистського проекту в цьому році? Так, проекти, проект Путіни. Коли закінчиться? Ну, коли, давайте так, з датами, знаєте, що Таро не має часу, тому давайте трошки більше візьмемо. Давайте так, значить, до кінця цього року чи здохнуть всі Путіни? Ось так. Таке гарне новорічне питання. До кінця цього року. Так. Проект кремлівський під назвою «Путін», він добігає свого кінця, тому що основний кандидат, який зараз грає цю роль, він має невиліковну хворобу, причому таку, яка діє на нервову систему, і людина не може показувати себе на публіці. Тобто це дуже сильно видно, тому ми з вами бачили те, що ми бачили, що якийсь глюк екрану, а ви знаєте, що зараз штучний інтелект може зробити абсолютно все, тому навряд чи то навіть клон був, тобто то була якась інша людина, яка має, ну так, то трохи більш-менш нормальний вигляд. Тож ми з вами маємо е, далі так, такий перезапуск цього проєкту. Як вони будуть це робити, ким вони будуть заміняти. Ми з вами дивилися вже минулого року, значить, молодий, чорнявий там якийсь прийде до влади, але з того нам з вами легше не стане. Це треба розуміти, як вони були підерами, так вони ними і помруть. Але перезапуск цієї системи дасть нам можливість дати їм звіздюлей, таких, до яких вони не будуть готові, і таких, які нам можуть гарантувати припинення війни. Тьфу-тьфу-тьфу. Нехай воно так і буде. Так, далі що у нас? Значить так, коли відбудеться обмін полоненими, які причини затримки? Так, ми з вами дивилися, що має бути обмін ще до кінця року. Давайте подивимось, чого його нема і наскільки він, знову ж таки, наскільки він буде у найближчий час. Обмін військовими. Дуже багато сімей чекають своїх родичів, чекають своїх героїв, коли це станеться.
Коли це станеться, м, значить, з одного боку у нас е, карта колесниця, вона каже, що це прям ось це в процесі, це має бути, а з іншого боку, така карта лежить людина, це така, знаєте, такий, така перерва, е, такий стоп. Тобто е, це як е, черга на кордоні, розумієте? Тобто це схоже дуже на це, що вже, вже воно їде, але щось йому десь заважає. Що заважає? Так. В чому зупинка? Е, неоголошена. В чому зупинка? Неоголошена конкретна е, кількість людей, м, ті- типу, яка кількість, на яку кількість обміну, а, або не віддають конкретну людину, і через це е, ось такі ми маємо затримки. Так, дай Бог, щоб і тут розрулилося все далі. Що у нас? В своїй промові при піздінь, боже, вибачайте, така помилка, е, Си Цзіньпін заявив, що об'єднання Китаю і Тайваню невідворотно. Це пряма загроза для Штатів і ризик нової війни. Наскільки можливий цей сценарій? Е, Наскільки можливе те, що Китай з Тайванем об'єднаються? А вони вже об'єднались. Пара, рука руку миє, пара. Тобто вони вже об'єдналися. А, яке, я- яку загрозу це, е, цей союз несе для нас з вами? Давайте так. Яку загрозу цей союз несе Україні і українцям? Ви не повірите. Ніяку загрозу це нам не несе. Навіть навпаки. Ну, то й добре. Нехай так і буде. Дякую.